Доброго дня! Сьогодні заняття з розвитку мовлення на тему «Різдвяні свята». Метою заняття є активізація та розширення словникового запасу дітей. Поглиблювати та розширювати знання дітей про народні українські традиції. Вправляти в правильній вимові українських слів. Також розвивати інтерес до українських, української народної творчості, українських пісень та колядок. Вітаю вас, діти! Нещодавно ми відсвяткували одне з найулюбленіших свят у дітей та дорослих. Яке свято було? Так, був Новий рік. А незабаром, зовсім скоро, буде ще одне найулюбленіше свято – Різдво. І ми сьогодні поговоримо про Різдво. Давайте послухаємо коротесеньку пісеньку.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять.
В пісні ми почули веселі дзвони, святкові слова. В пісні йшлося про Різдво. Про яке свято була пісня? Так, про Різдво. Молодці. А чи любите ви Різдво? Так, я теж дуже люблю Різдво. А які ще зимові свята ви знаєте? Так, Новий рік, День Святого Миколая, Хрещення та Різдво. Добре. А давайте пригадаємо, що буває в новорічні свята.
Ялинка. Давайте повторимо, що це? Ялинка. Подарунок. Подарунок. Солодощі. Повторимо. Солодощі. Калач. Калач. Затишок. Затишок. Диво. Повторимо. Диво. Чудово! А тепер я пропоную нам пограти в гру, яка називається «Додай слівце». Вам треба доповнити і сказати останнє слово. Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. Молодці! На неї всі чекають, дорослі і малі. Розставивши свої пухнасті гілочки, красуються різдвяні ялинки. Молодці, чудово! Подивіться, яка нарядна, гарна лісова красуня наша різдвяна ялинка. Але мені здається, в неї поганий настрій. Пропоную підняти настрій ялинці. Знаєте як? Треба підібрати гарні слова до неї. Ялинка яка? Давайте міркувати. Ялинка яка? Так, гарна. Ще яка? Яскрава, нарядна, колюча, густа, запашна, пишна. Молодці. Повторимо ще раз. Яка ялинка?
Так, чудово, вона гарна, нарядна, пишна, запашна, яскрава, колюча, висока, струнка, зелена. А ще в Різдво всі колядують. Ви знаєте, що таке колядувати? Це значить співати колядку. Колядка – це маленький віршик, який співається, і в цьому віршику йдеться про Різдво. Коли дитина співає цей віршик на Різдво, то це зветься колядувати, тому що за цей віршик дитині дають солодощі. Вона їх колядує. Давайте послухаємо маленьку колядку.
Різдвяна колядка зайде до нас в хатку, освятить малятко і мамцю, і татка. Різдвяна колядка несе всім в достатку добра і любові від Бозі дитятка.
Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке колядувати. Давайте пригадаємо, яке незабаром буде свято. Різдво, молодці! А які головні атрибути цього свята? Ялинка, подарунки, прикраси та колядки. Що таке колядка? Колядка – це маленький вірш про Різдво. А що таке колядувати? Так, це співати колядку та отримувати за це солодощі. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До зустрічі!